Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, і в сьогоднішньому відео ми розберемо з вами, як зареєструватись, верифікуватись і підключити Google Authenticator до криптовалютної біржі Bybit. Але перед тим, як почати реєстрацію, я рекомендую вам перейти в опис в даному відео, знайти там посилання і по ньому реєструватись. Це дасть вам бонусів до тридцяти тисяч доларів, різні промоакції від мене та від нашої команди, а також, що немало важливо, підтримку від мене. Можете звертатись і завжди буду вам допомагати по питанням біржі. Поїхали! В самій реєстрації немає нічого складного, ви можете це зробити двома способами: або через електронну пошту, або через номер мобільного. Я рекомендую це робити через електронну пошту і використовувати Gmail. Після вводу даних ми погоджуємось з правилами користування і нажимаємо «Отримати вітальні подарунки». Далі на наш адрес електронної пошти приходить лист з кодом. Виглядає він ось так. І бачимо, що ми зареєструвались. Можна зробити більш зручнішу реєстрацію, скориставшись додатком Bybit. Його можна скачати з App Store, а також Google Play. В мене додаток вже встановлений, так що я просто авторизуюсь і показую вам далі, як пройти верифікацію. Для того, щоб пройти верифікацію, ми переходимо в крайній верхній лівий кут. Далі обираємо встановлення особи і пройти зараз. Достатньо буде пройти перший рівень верифікації. Нема нічого складного, ми просто нажимаємо «Пройти зараз», обираємо країну, регіон, в моєму випадку це Україна, обираємо, за допомогою чого ми будемо проходити верифікацію, або паспорт, або посвідчення водія, або посвідка про проживання, або ідентифікаційна карта. Скажу так, що найкраще проходити за допомогою посвідчення водія, а також закордонного паспорту. Ми будемо обирати посвідчення водія, нажимаємо далі, і тут у нас інструкція про те, які вимоги до документів, які ми будемо предоставляти на верифікацію. Нажимаємо далі і обираємо перший пункт «Документ, що посвідчує особу». Продовжити. Водійське посвідчення, країна Україна. Я, до прикладу, візьму ось це. Потрібно е, сфотографувати лицеву частину і тильну частину ваших документів. Після того, як ви відправите документи, у вас запросить верифікацію лиця, вам потрібно буде покрутити головою і верифікація буде підтверджена. В районі двох-трьох хвилин вам прийде повідомлення на пошту і ваш статус верифікації буде виглядати ось так. Цього буде більш ніж достатньо, щоб користуватися криптовалютною біржею Bybit. І далі ми перейдемо до наступного пункту, це підключення Google Authenticator. Для чого він потрібен? Да для того, щоб зберегти ваші персональні дані, щоб до вашого аккаунту ніхто не мав доступу, окрім вас. Для того, щоб підключити Google Authenticator, нам потрібно перейти в безпеку, налаштувати двофакторну аутентифікацію. Обираємо двофакторна аутентифікація Google, Код підтвердження приходить нам на почту. Це перше, що потрібно буде зробити. Далі нам потрібно встановити додаток Google Authenticator. Нажимаємо «Продовжити» і переходимо в App Store або Google Play. І пишемо наступне. Google Authenticator. У мене він вже є, вам потрібно буде його завантажити і нажати «Відкрити». Далі, щоб додати аккаунт Bybit, нам потрібно нажати на плюсик внизу в додатку Google Authenticator і ввести ключ настройки. Аккаунт Bybit Test. І ключ у нас знаходиться в самому додатку від Bybit. Копіюємо цей ключ, переходимо в Google Authenticator, вставляємо ключ. Після того, як ми нажали «Добавить», ми бачимо, що у нас з'являється от такий код, таймер. Ми повертаємось назад, нажимаємо «Далі» і сюди вводимо код з Google Authenticator, повертаючись в додаток Google Authenticator. Чекаємо, щоб дійшов таймер, тому що поки будемо переносити і вставляти, то може вийти час. Копіюємо ці цифри. І все. Google Authenticator успішно налаштовано. Для того, щоб зайти в ваш обліковий запис, вам потрібно буде ввести логін, пароль і код Google Authenticator. Якщо дане відео було корисним, то залиште багато-багато під ним лайків. Якщо у вас будуть запитання в коментарях, можете їх задавати. А в наступному відео я вам розкажу, як користуватись пі ту пі платформою на криптовалютній біржі Bybit.